Всіх вітаю на своєму каналі. У сьогоднішньому відео я вам покажу, як я садила порічки, які мені недавно привезла моя знайома, поділилася зі мною. У мене вже є смородина, а тепер ще будуть і порічки. Також у нас гостювала подруга Катрусі, ми її відвозили додому, а у неї є така невеличка міні-ферма, дві кізки, коник, породистий кабанчик. Дітки мали нагоду мої погодувати тваринок, чому були дуже раді. Також поділюся з вами невеличкими покупками і запрошую всіх до перегляду.
Несе Галя воду.
Принесла кущики порічок на свій город. У мене вже тут все підготовлено до посадки, як прийде час. Фу, аж змучилась, воно важке таке, я думала, воно мені кілька паростків привезе, а там... Ой, там цілий такий здоровенний кущ порічок. Я дуже рада. От мої кущики смородини тут. Цілий ряд. Я мусила з цього боку трішки всі обрізати, щоб не торкалися е, цих ниток. Тут така наша електрична огорожа, хто не знає, бо в нас звірі все з'їдять, то мій часник. Я не знаю, куди садити той великий кущ. Ще гляну, чи можна його, може, роз'єднати на менше. Отут в мене порічки від один кущик. Це все смородина. І, здається, тут крайній також порічки. Оцей. Не знаю, тут місце, тут я ревінь посадила. Я не знаю, де я маю, чи вже з іншого боку починати також так, і тут порічки розсаджу. Була б кілька днів тому, маю отут і там вільне місце, але я вже засіяла. Тут редискою, кінзою, а тут, що тут? Тут кріп посіяла. Дивіться, який в мене хрін. Нарешті я. Хто зі мною давно, той знає. В Україні люди з ділянок земельних хочуть позбутися хрону, а я тут розвести не можу його. От нарешті минулого року купила корінь хрону в магазині, порізала на шматочки і висадила. І от що вилізло.
Ще тут якийсь такий нещасний, бачу, лізе, молоденький. І отут. Ой, і ще два кущики. І ще десь тут мав бути. Може, ще вилізе. А тут так цілий ряд щавель повинен би бути. Я його просто пересадила з поміж суниць, бо він між суницями там здичив, але дивлюсь, що щось, може, дасть Бог, проростеться. Десь дуже він сухий. Ну і тут все засіяла кропом. Погода у нас сьогодні просто прекрасна. Напевно, десь градусів двадцять чотири двадцять п'ять. Все поле в кульбабках. Чоловік вже стриг траву. Так було гарно зелено через день. Вже все в кульбабках знову. Я раніше збирала квіточки, з них мед варила. Але щось не дуже всі мої люблять, а мені багато не треба, то вже цього року не роблю. Так, відкрила я мішок і дивлюсь. Так виглядає, що я зможу розділити тут на кілька кущиків. Деякі гілочки поламались в дорозі, я їх, звичайно, буду живцювати. Так що, думаю, от мій город. Тут буде в мене смородина, ну там є порічок один кущик. А з цього боку почну, ще зараз дирки там виріжу і туди посаджу порічки. Так, ці гілочки, які поламались, я водичку ставлю і з часом висаджу їх також.
Показую, що в мене вийшло. От з того мішечка скільки кущиків вийшло. Цілий ряд порічок. Дай Боже, всі приживуться і будемо їсти ягідки. Я дуже їх люблю, більше, ніж смородину. З понеділка передають дощик, то він мені гарно плівку цю всю вимиє. Кожен працює сьогодні на своєму фронті. Погрузили ми великі гіляки. Зараз чоловік завезе їх сюди ближче в ліс.
That fence right there. I'll go shut it off. This one's okay. This one won't shock you. I'll go shut the other one off. That's what I was looking for, Katie.
Aww.
Oh.
Не бійся, піднеси морку, піднеси, погодуй козочок.
Oh, <laughs> they're trying.
Це ми вже привезли Катрусину подружку додому, і дітки годують її тваринок.
I want to be the pig. Come here, Missus Piggy or Mister Piggy.
What time I found a six?
Oh, you got it! Aww.
Do you want some, Remy?
Do they eat?
She doesn't bite. That's okay. Put it through the thing so she can grab it with her tongue.
I know, she just keeps on trying to swim. <laughs> This is so fun. We should have a farm so I can feed these for my chore. This is really fun. Oh, there you go. That's a good boy or girl, whatever they are.
Невеличке розпакування. Магазини Ross та Marshalls. В магазині Marshalls взяла собі Turkish Delight. Я вже раніше показувала, я дуже люблю цей лукум цей. чотири долари за майже пів кілограма. І взяла собі такі Штани простенькі, тоненькі, літні, літньо-весняні. Я рідко таке одягаю, але часом от, чи в церкву, чи кудись таке треба, в школу, на якийсь захід. Такі вони сіро-голубі. От на поясі отак. Вони просто натягаються на резинці. Пряма штанина до кісточки. Такі кропт на мене. Були на знижках за шістнадцять доларів. А в магазині Ross взяла собі корейський крем для лиця. чотири долари такий. Гіалуронік і ніацинамід. Взяла собі Neutrogena крем за шість доларів з ес пі еф п'ятдесят п'ять, бо вже сонечко і в мене багато веснянок на обличчі виникає. Потрібно захищати. І натрапила на розпродажі в магазині Ross на такий е, з екошкіри жовтенький жакет з поясом Calvin Klein. Приміряла і дуже мені він сподобався. Особливо за таку ціну п'ятнадцять доларів. В магазині Calvin Klein він був сто п'ятдесят. Пише дванадцятий розмір, не знаю. <laughs> Ну, це як емочка, тому що я емку ношу. Зараз я покажу, як він на мені виглядає. Ну от, якось так. Такий лимонний колір, довгі рукави. Моя вічна проблема. Можна так, можна, напевно, якось назад розстібнути. Такі кишеньки і тут, і тут на підшивці. Ну і сама основна моя покупка сьогоднішня – це сонячні окуляри Ray-Ban. Я давно приглядалася, хотіла саме цього бренду, тому що я, наскільки знаю, вони якісні, але вони не з дешевих. А сьогодні побачила ось такі На знижках приміряла, вони мені зручні. сорок майже два долари, були шістдесят. А онлайн вони ще дорожчі, я дивилась. І вирішила собі раз купити та й мати на довший час, тому що окуляри я часто не купую. От так вони виглядають на мені. Не знаю, кажу, я за трендами не женусь, не знаю, чи така форма в моді тепер, але мені в них дуже зручно. І, як на мене, нормально виглядають на мені. Так що я задоволена своєю покупкою. Я вийшла на подвір'я, виглядаю з поля е, чоловіка і донечку. Він поїхав за нею е, на головну вулицю, там, де ми її забираємо з шкільного автобуса на квадроциклі. То чекаю, що повернуться. Як бачимо, автобус вже поїхав. І зараз мої приїдуть з цієї сторони. Донечка за кермом. <laughs> Вона ще з дитинства навчилася. Тепер Марчика треба навчити ще.
Where do I park?
On brakes.
I did it. So special.
Привіт, красуня! Несу навушники. Марчик хоче з татком трішки постригти травичку, допомогти йому.
Take those, put them on. Start it. Yep.
Брендан його вчить.
Turn the key to on. Now take the emergency brake off. Don't run your mom over.
How do I
Come on, push forward on it. Go that way, face your mom.
I don't know.
Off. Push with this one and back on that one. Okay, go up the hill now. Up the hill. Give you some more throttle. Push forward, forward. Forward on that one, you turn. Pull back while you push forward, you turn in a circle like this. Okay? Go ahead. Take something.
На цьому я з вами буду прощатись на сьогодні. Всім бажаю всього найкращого. До наступної зустрічі!